Президент США Дональд Трамп заявив про підвищення мит з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на імпорт низки південнокорейських товарів. Серед них є автомобілі, пиломатеріали, фармацевтичні препарати та інші товари. Таке рішення він ухвалив попри те, що обидві країни близькі союзники та великі торгові партнери. Трамп звинувачує законодавчий орган Південної Кореї у затягуванні з ухваленням торгової угоди, яку уклали торік. Офіційні особи в Сеулі заявили, що новина про підвищення мит стала для них несподіванкою. Вони також сказали, що це ставить під удар альянс і торгове партнерство зі США в умовах загроз безпеці та стабільності. Ця невелика група протестувальників вийшла, щоб висловити невдоволення діями Вашингтона.
그래서 한국 법이 국민들의 의견 수렴을 거치고 여야가 논의를 해서 이것이 상업적 효율성이 맞는지 이걸 다 따져봐야 됩니다.
У Південній Кореї наші закони вимагають громадських консультацій, двопартійного обговорення та оцінювання економічної доцільності того чи іншого заходу.
Нагадаємо, торік у липні Трамп і президент Південної Кореї Лі Дже Мен досягли принципової угоди про те, що Сеул направить інвестиції в США на суму триста п'ятдесят мільярдів доларів. В обмін Вашингтон пообіцяв зменшити мита. Водночас керівна партія Південної Кореї вже заявила, що готова співпрацювати з опозицією, щоб прискорити ухвалення п'яти законопроєктів, які зараз перебувають на розгляді парламенту. Вони дадуть змогу інвестувати у Сполучені Штати. Утім, це не врятувало акції південнокорейських автовиробників від падіння. Акції Hyundai Motor подешевшали на чотири цілих вісім десятих відсотка, а Kia Corp на шість відсотків. Пізніше їхня вартість частково відновилася.